Тортилья – це одна із традиційних страв Мексики. Щоб виготовити такий кукурудзяний коржик, який можна доповнити будь-якими смачними для тебе інгредієнтами, потрібне пластичне кукурудзяне тісто. А от секрет виготовлення такого тіста в основах, точніше в їхніх хімічних властивостях. Почнімо з твоєї безпеки. Луги – це дуже їдкі речовини. Навіть тривіальна назва натрій гідроксиду – їдкий натр. Його використовують для прочищення труб від жиру, залишків їжі, шерсті, волосся і взагалі всього органічного. А ми просто нагадуємо, ми теж складаємося з органічного. Під час використання лугів як твердих речовин чи концентрованих розчинів використовуємо захисні рукавиці, окуляри та працюємо під витяжкою. А в разі потрапляння розчинів лугів на тіло слід негайно промити шкіру під сильним струменем води, обробити місце ураження оцтом та звернутися до медпункту. Гаразд, тепер безпечно продовжуємо. У водних розчинах луги дисоціюють на катіон металічного елемента та гідроксид-аніони. Саме наявність гідроксид-аніонів у водних розчинах змінює забарвлення індикаторів. Розгляньмо це на прикладі калій-гідроксиду калій OH. Папірець універсального індикатора змінює своє забарвлення на синє, метилоранж змінює помаранчеве забарвлення на жовте. Безбарвний фенолфталеїн стає малиновим, а фіолетовий лакмус – синім. Пригадати про індикатори допоможе інше наше відео. Приготувати водний розчин калій-гідроксиду не було великою проблемою, адже цей гідроксид розчинний у воді. Це луг. До них, наприклад, належать гідроксиди літію, натрію, калію, барію та малорозчинний у воді кальцій-гідроксид. Приготувати водний розчин купрум-2 гідроксиду не вийде, адже він не розчиняється у воді. Хімічні властивості лугів і нерозчинних основ будуть відрізнятись. Почнімо з лугів. Перш за все, луги взаємодіють із протилежними за хімічним характером кислотами та кислотними оксидами. Продуктами таких реакцій обміну будуть сіль і вода. Так, наприклад, під час взаємодії кальцій-гідроксиду та карбон-4 оксиду вийде сіль. Отже, першим запишімо катіон металічного елемента кальцій 2+. Наступним біля нього аніон кислотного залишку. Карбон-4 оксиду відповідає карбонатна кислота. Отже, аніон кислотного залишку СО3 2-. Продуктами є нерозчинна сіль кальцій-карбонат, яка спричиняє помутніння розчину, та вода. Так само відбувається взаємодія лугів і кислот. Цю реакцію ще називають реакцією нейтралізації. Утворюються сіль і вода. Наприклад, під час взаємодії нітратної кислоти та гашеного вапна кальцій-гідроксиду утворюються кальцій-нітрат і вода. Спробуй зараз самостійно записати продукти у реакціях калій-гідроксиду та сульфур-4 оксиду і барій-гідроксиду з бромідною кислотою.
Це реакції обміну. Поставмо першими катіони металічних елементів, з'ясуємо відповідно сульфур 4 оксиду кислоту. Позначмо поруч аніони кислотних залишків. Отримали калій сульфіт калій 2СО3 і барій бромід барій бром 2. Додаймо воду та не забудьмо про коефіцієнти. Ще луги взаємодіють із розчинами солей. У таких реакціях обміну отримуємо нову сіль і нову основу. За умовою цієї реакції обов'язково має утворитись осад. Інакше реакція не проходить. Дізнатись, чи утвориться осад, можна з таблиці розчинності речовин. Наприклад, реакція натрій гідроксиду з купром 2 сульфатом, унаслідок якої утворюється купром 2 гідроксид і натрій сульфат, цим правилам відповідає. Адже купром 2 сульфат – розчинна сіль, плюс утворився купром 2 гідроксид, осад блакитного кольору. Спробуй зараз самостійно визначити продукти реакцій під час взаємодії натрій OH із магнієм хлор 2. У процесі реакції мають утворитися магній OH двічі, який випадає в осад, і натрій хлор. Осад є, значить, реакція відбулася. Тепер перейдімо до хімічних властивостей нерозчинних основ. Нерозчинні основи, подібно до лугів, взаємодіють із кислотами, утворюючи сіль і воду. Наприклад, під час взаємодії купром 2 гідроксиду із хлоридною кислотою утворюються... Що ж там утворюється? Розчинна у воді сіль купром 2 хлорид і вода. Нерозчинні основи розкладаються на оксид металічного елемента та воду. Так, під час нагрівання ферум 2 гідроксиду він розкладається на оксид і воду, а блакитний купром 2 гідроксид розкладається на купром 2 оксид чорного кольору та воду. Під дією високих температур здатні розкладатись і деякі луги – літій гідроксид, барій гідроксид і кальцій гідроксид. Спробуй зараз самостійно записати продукти їх термічного розкладу. Це літій 2О плюс H2O, барій О плюс H2O і кальцій О плюс H2O. Повернімося до тортильї. Занурмо сушені зерна кукурудзи в лужну ванну, а точніше в розчин кальцій гідроксиду, який ми ще називаємо гашене вапно. Після такого замочування зерна необхідно добре промити, щоб прибрати залишки лугу. Зерна вже стали більш пластичними і з них можна виготовляти тісто. Справа в тому, що кальцій гідроксид взаємодіє з оболонками кукурудзяних зерен, які містять пектин і геміцелюлозу, та частково розчиняє їх, тому зерна стають м'якшими.
Запам'ятай! Водні розчини основ змінюють колір індикаторів. Універсального індикатора та лакмусу на синій, метилоранжу на жовтий, фенолфталеїну на малиновий. Розчинні у воді основи, луги, взаємодіють із кислотами та кислотними оксидами. У таких реакціях обміну утворюються сіль і вода. Із розчинами солей луги реагують, утворюючи нові основи та солі, за умови, що у продуктах реакції буде осад. Гідроксиди літію, барію та кальцію під час нагрівання розкладаються на оксид металічного елемента та воду. Нерозчинні основи теж реагують із кислотами з утворенням солей і води, а під час нагрівання розкладаються на оксид металічного елемента та воду. Став уподобайку, стеж за каналом, нумо хімічити разом!